Всім привіт! З вами я, Tyfonix. І це відео по грі Fortnite, де ми будемо грати в нове оновлення. Е, тут додали Дарта Вейдера та скін генерала Гривуса. Давайте подивимося скін генерала Гривуса. Ну, як на мене, це найкращий скін з Battle Pass. Не знаю, як вам, але мені цей скін дуже подобається. Е, другий стиль, ну, норм, тільки в нього руки повинні бути, ну, не кіборга, а звичайні його. Тому Epic Games чуть-чуть промахнулися. Ну да ладно. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, ось ми в катки, і я полечу на двір самурая Вейдера, тому що там Дарт Вейдер є. Е, і інший, з яким можна розмовляти, але лише на англійській мові. Ну, коротше, його можна понять. Е, але, ну, складно, якщо ти погано знаєш англійську. Е, ще крім Дарта Вейдера та Гривуса додали новий дробовик, досить імбовий, тому що він е, наносить сто двадцять хпшек в тіло, але він стріляє одним патроном. Тобто ви стріляєте і далі він перегрівається. Ну, в принципі, він мені подобається. Він досить гарна, гарний дробовик, юзати можна. А, ну ще додали е, Чубаку та його арбалет. Йо-майо. Як тут багато людей. Опа, челик. Перший кіл. Ну, щось я думаю, що я тут навряд чи виживу. Але все можливо. Сподіваюсь, що в мене вийде тут щось взагалі зробити. Там челик на тайфайтері летить. Тому потрібно бути обережним. А, Дарта Вейдера вже вбили? А чо так швидко? Я навіть не, вс- не встиг нічого зробити. Ні, ну можна, звісно, вбити чела, який хоче Дарта Вейдера забрати. Ну це маленький шанс. А, він вже лутає меч, все, він, він з мечем може валить звідси. Ну, гегечечка, звісно. Ну все, я здох.
У мене ще й пінг скаче трошки. Хоча я можу ще його вбити, в принципі. А! Ще якийсь челик. Ну все, два хп монстр. Печальненько, конечно. Ну ладно, не будемо плакати тут. Залетимо в наступну катку. Короче, я вирішив не летіти на Дарта Вейдера, бо скільки я вже там спроб зробив, і мене все одно вбивають. Там шту... ну, людей штук двадцять. Там нереально просто вижити. Але рядом тут є чубака, якому можна допомогти вбити цих штурмовичків. Він буде твоїм другом. Ось, бачите, він тут кричить щось. І зараз він мені дасть ось арбалет легендарний. До речі, він досить імба. Ну, він мені подобається, він багато урону там зносить. О, легендарний пістолетик, вообще імба. О, челик. А де він? А, ось він. А, це бот, схоже. Мабуть. Ні, ну з таким лутом можна і виграти. Вже він нормальний. Можна грати. Тут ще й тайфайтер є, все як потрібно. Хоча мені, походу, придеться трохи почекати з відльотом, бо тут є Мідас, який хоче мене вбити. Хоча краще, мабуть, все ж таки сісти, щоб не померти. Коротше, краще втекти. Не хочу лиш... лишній раз помирати. Я і так вже багато спроб зробив, щоб Дарта Вейдера вбити. Ну, а Чубака хай там буде. Він скоро телепортується за мною. Опа, слюрптрак. Слюрптрак це вообще топова штука. Не знаю, скільки їх всього по карті, може штук п'ять. Або більше. Не знаю. До речі, як ви ставитеся до того, щоб я знімав ремастер Облівіона?
Думаю, вам було б цікаво. Але одно но. Там немає української мови, і там є англійська. Ну, там такі, ну, складні слова, що ви там мало що зрозумієте. І я теж. Але там є російські субтитри. Може мені на російській знімати, але, ну, мова там буде англійська озвучка. Я буду вам перекладати. Ну, мені цікаво просто, якщо, якщо вам, ну, це прям заважати не буде, то ми знімати його чи ні. Напишіть в коментарях. А, ну ще поставте лайк та підпишіться. Мені буде приємно. І ось ми вже получили червоний меч. Ну, а Чубака знову там буде. <laughs> Телепортується він скоро. До речі, я ще вам не показав новий е, дробаш. Дробаш Джави. Він досить ім- імбовий, тому що він сносить дуже багато урона. сто двадцять два в тіло. Е, але він стріляє одною пулькою. Е, а потім він перегрівається. Ну, не знаю, як вам він подобається чи ні. Але мені він досить подобається. Як на мене, імба. Опа, челики. І ось отак от з тайфайтера просто двоїх. Ось чому тайфайтер імба. Тайфайтер це просто імба. Ну і Ксін теж. До речі, у мене там хтось стріляє. Ну нічого, зараз його блискавками поб'ємо. Світловий меч з блискавками, ти це імба. О! Новий дробаш. Дивіться, як він стріляє. І ось така перезарядочка. Ну, і він зносить, як я говорив, дуже багато урону. Особливо прикольна зв'язка з мечем Мейса Вінду, який притягує. І, ну, ось, ось цим дробовиком. Ти протягуєш і стріляєш, і все. Ну, і добуваєш там. Ось, кстати, теж світові мечі тут. Можна подивитися, щоб челів вбити, які тут будуть, будуть їх забирати. Але я тут нікого, нікого не бачу. Опа, челик ходить, і тут X-Wing. Ну ось, ви бачите, на що? Ну, здатен X-Wing. Це люта імба. Ну, Тайфайтер, точніше. Хоча X-Wing я візьму, тому що він новий і не пошкоджений. До речі, до мене іде челик з медальйоном. Це досить погано. Хоча можна, в принципі, вбити його.
А це ось він, походу, летить на тайфайтері. Давайте спробуємо його вбити. А, його збили, там ще один челик на Ікс-вінгі. Оце справжні зоряні війни. Вони файтяться. Можна добувати. Ну що, йдіть сюди. Пупсики мої. <laughs> Перейдіть на, на темну сторону сили. У нас є печеньки. Ось! Він. Він тикає. Він тікає. О, ні. Ікс-він. Ну, в нього сто чотири хп було. Як він навіть сюди побіжав? Я навіть цього не, не побачив. Ех, печально. До речі, через те, що всі зараз летять на нового Дарта Вейдера, база першого ордена пустує. Там максимум одна тіма падає, або взагалі нуль. Тому пропоную тоді туди полетіти. Получимо гарний лут. Як на мене, план гарний. Жаль, звісно, що я вам Дарта Вейдера не показав, але я ще спробую, мабуть, в цьому відео це зробити. Тому не перегортайте. Хоча я вам не гарантую, насправді, що я зможу там по-, е, виграти. Але сподіваюся, що я зможу. Ось як я і казав, сюди ніхто не прилетів. Мені будуть, будуть заважати тільки ось ці от штурмовики. Але з ними досить легко подратися, щоб вижити. Ну і можна вже йти вбивати капітана Фазму. Мені ж ніхто не заважає, правильно? Ось капітан Фазма. Нічого себе вона, конечно, гранатки кидає. Все. Ось так от швидко.
Тепер міфічний автомат мій, але мене зараз штурмовики можуть вбити. Оце позор, звісно. Мене вбили штурмовики. Якимось чином. Таке відчуття, що їм влучність покращили. Раніше вони майже ніколи не попадали, а зараз тепер вони якісь дуже влучні. Не розумію чому. Коротше, я вирішив просто грати нормально, бо цього Дарта Вейдера нереально вбити. Epic Games все іспортили, просто перемістивши Дарта Вейдера в одну локу. Тьфу на цього Дарта Вейдера. Е, змогу, що він, ну, все, що він дає, це його меч, який самий, ну, поганий. І можна з ним поговорити, і все. Більше він нічого не дає. Опа, чел хотів на мій корабель сісти. Ну ні, він мій. Де він? Зараз протаранимо все просто. Хоча я сам себе зараз б'ю. Ну да. Це було тупо робити. Ну да ладно. Е, це що таке? Там ще один чел з другого боку вбиває мене. Коротше, я вирішив просто грати по-нормальному, а не летіти на цих Дартів Вейдерів, бо, ну, ви бачили, що вижити там дуже малі шанси. Тому я буду просто грати, ну і юзати нову зброю. М. Вообще, оновлення весь прикол, щоб побалакати з Дартом Вейдером, а Epic Games просто перемістили його в одну точку. Тепер його з ним побалакати майже неможливо, бо там куча люд- людей туди летить. Зараз відкриємо секретку. Ось таким от чином. Бачите? І хопа. Прохід в печеру нам відкрився. І тут куча сундучків. Прикольна штука, як для мене. Можна залутатися зразу. Хоча лут, як ви бачите, тут не прям імба випадає. Ну, це не важливо. Добре, що він є. О, челик. Хоча краще, мабуть, відхилитися спочатку.
Опа, він до мене йде. Де він? А, ось він. Ну, це бот, мабуть, був. Він якось дуже погано грає. О, новий дробаш. Що? Світловий меч вже? Так рано? Взяти синій чи красний? Ну, синій він дуже поганий, а красний це імба прям люта. Просто до красного мені йти довго. А можуть залутати. Мабуть, до красного дійду. Фух, я дійшов до цього Дарта Мола. Можна залутати його імбовий меч. Його меч дуже імбовий, тому що ти кидаєш багато камней, і вони наносять дуже багато урону. Навіть якщо ще в боксі, перші два камня е, зламають цей бокс, і інші нанесуть йому урон. А сумарно ці, ну, камні, якщо попасти, наносять сто двадцять хп. Це дуже багато. Тому це імбулічка. Челик просто сидить на тайфайтері. Дивно дуже якось. Ну ладно, безплатний кіл. Заберемо ще його зброю. А вона в нього досить імбова. Пістолетик гарний. І кулемет. А, ну ще тайфайтер безплатний теж. Ось він. Можна залутати. Ой! Щось мене світовий меч не врятував. Да ладно. Добре, що в мене є хілка. Хоча тут був костер. Ну, ладно. Дохилююся їм. Все, тепер можна летіти. О, вишка з'явилася. І ботики, яких можна вбити і залутати цю вишку. Тільки тайфайтер заважає трохи. Все, тепер можна прогноз погоди зробити. О, чага. Фулова ще. Імба. Ой, не те взяв. У мене вже є кулемет. Пістолетик ось мій.
Опа! Мене стріляє челик з медальйоном. Мене зараз збити можуть. Це погано. Все, мене вже збили. Але звідки він в мене стріляв? А, ось він. Я його бачу. Краще його з тайфайтера бити, як мені кажеться. Ну, спробувати можна. Ось він, я його бачу. А, в нього є меч теж. Цікаво, який. Що ж ти від мене так тікаєш? Не хочу програти, схоже. А, буду битися, як джедай. І здох. Ну, конечно. Щось я вообще невезунчик якийсь став. Не можу грати нормально. Ну що, я думаю, це вже остання катка, бо відео і так вже затягнулося. Дуже якесь воно довге виходить. Летимо на Resistance Base, тому що я тоді туди, ну, давно не летів, чому би і ні. Лока досить гарна. Але, звісно, боса там нема. Ну, зато можна пожити там, на відміну від Локи Вейдера. Тут не також і багато людей летить. Десь, ну, два челика. І все. Може, і один. А ні, все ж таки два. А ні, навіть три. Ну, три це не десять. Треба його вбити, поки в нього ще нема зброї. Ну, все. Ось і нема їх. Один вистріл і все. І вони вже мертві. До речі, можна взяти завдання у По Демерона, і він тобі дасть легендарну снайпу. Точніше, автомат. Але я його використовую як снайпу, тому що в нього є приціл як у снайпи. Ну, а і я беру ППшку потім. Ось, Flight Lessons. Travel distance in X-Wing.
Треба пролетіти відстань на X-Wing. Десь він тут є, на цій локації. Дуже часто він спавниться ось тут. Хоча ні, його тут нема. Він в іншому місці заспавнився. Я знайшов X-Wing. Ось він. Тепер можна виконати завдання. До речі, тут чиясь корона на цій локації лежить. Треба подивитися, що там сталося. А, там челик був. Ну, зрозуміло. Плюс корона. Ну, я не думаю, що я виграю, але все може бути. Можливо, це та сама катка. Хоча давайте не будемо загадувати, бо все буде навпаки. Десь тут поруч челики стріляються. А, ось тут. Споруди. Щось дуже якось громко. Потихіше зроблю. А, ось він. Ну все, мінус челик. І ще другий в мене стріляє. І ще мінус один. Нормально. Коли там вже мечі з'являться, було б непогано взяти один. Десь тут я чую синій сундук легендарний. О, і ще я челика я чую тут одного. Десь тут ходить. А, ось. Ну все, теж нема челика. До речі, хілку я в нього візьму. Вона лишньою не буде. Десь тут от. А, ось синій сундук. І що випало? Щось епічне. Що це? А, це дробаш. Нормально. Те, що мені потрібно. C A дев'яносто сім Java Scatter Blaster. Ось цей дробаш дуже імба. О! Світловий меч. Треба йти за ним. Ось тут ще гранатки візьму. І пішу за мечем. Ось там він. Да, ось луч. Ось голограма. З Палпатином. У мене ще й скін Палпатина. Все в тему. Все як потрібно.
Ну що, лутаєм? А, точно, мені ж треба квест, ну, виповнити. По Демірона. Прилетіти до нього. Щоб завершити квест. Ну що, зробимо це? Потрібно тільки знайти X-Wing мій. Ось мій X-Wing. В дуже дивній форм, в позі. Якась посадка погана в мене була на ньому. Ну що, полетіли знову до По Resistance Base. Залишився... Залишилося вже двадцять дев'ять гравців. Досить непогано. Думаю, що ще катка десь десять хвилин буде. Десь так. Ось він. Що, давай нам свою пушечку. Ось. Що, кайф. Все, можна летіти звідси. О, чели файтяться, ще там будуються ось там от. Хопа. І ще другого зараз вб'ємо. Все. Проблема вирішена. Самі файтились, но Палпатин вирішив <laughs> цей конфлікт. Просто прийшов і всіх розстріляв. Буває. Буває. Опа, по мені челики стріляють. Мене зараз зіб'ють. Ось він. Ну, на що чел розчитував? Проти молнії йти? Ну, нормально. О, у нього є нормальний автомат. І всього снайпа. Ну, краще я, мабуть, візьму повноцінну снайпу. Це буде краще. Ем, що сталося? Ексвін вирішив, що йому потрібно покупатися. Ну, понятно. А, я ще й на ньому не... не вилічу звідси. А, ні. п'ятдесят дев'ять хп це, звісно, багато. Треба на майстерню летіти. На заправку, щоб мене починили, погодували. Мій корабель. Де воно? Ось тут є.
Дивіться, зараз буде ювелірна посадка Ікс-Вінга. Ну, сподіваюсь. О! Хоча ні, не, не спрацювало. Він чомусь злетів. Хоча нажимав на кнопку. О, ні, почали. Потрібно тоді пофайтися з ним. Логічно, логічно. Десь тут він. А, це що? Це бот. А, ось чел. Це його бот Чубака був. Нормально. О! Острів з босом. До речі, Epic Games полонилися і зробили не нормального боса, а просто залишили Сьогуна. Він вже з першого там сезону. А вже третій. Щось реально Fortnite ліниться робити нових босів. Головне, щоб зараз якийсь гравець не прийшов і не вбив мене у цей момент. Бо це буде якось не дуже гарно, якщо чесно. А ось і прилетів. І він досить нормально так грає. Ні, я, мабуть... Що? Мене вбив? Як? Я ж за стінкою був, начебто. Начебто. Ну ладно. Ну, це була остання катка. Вибачте, що я вам, звісно, Дарта Вейдера не показав. Ну, ви розумієте, що це досить складно зробити. Може, в наступному відео в мене вийде це зробити. Ну що ж, до побачення. З вами був я, Tyfonix. Поставте лайк та підпишіться. До побачення.